Шусть і Шуня новий друг. Шусть і Шуня вирушили на пляж. Прийшли, розклали речі. Шустю, не забудь надіти панамку, нагадала Шуня. Вони збирали мушельки, викопували ямки в піску, хлюпались у морі. Потім Шуня задрімала, а Шусть угледів неподалік якогось хлопчика. Мене звуть Зак, привітався хлопчик. Пограємося разом. Залюбки, кивнув Шусть. Зак і Шусть ганяли м'яча, ходили на руках. Зак просто мастак. Зак навіть дав Шустю поміряти маску і ласти. Хлопчаки так реготали, що розбудили Шуню. Шуню, ходи до нас гратися, гукнув Шусть. Але Шуні не подобалися ігри Шустя і Зака. Вона почувалася покинутою. Потім Зак запропонував піти по морозиво. Шуня сказала, що теж піде. Та щойно вони заплатили, сталася халепа. Прилетів Мартин і поцупив Закове морозиво. Ой, лишенько! Зак дуже засмутився. Бідолашний Зак. А тоді Шуня знайшла чудове рішення. Вона віддала Закові свою останню монетку, щоб той купив нову порцію. Дякую тобі, Шуню! Радісно схлипнув Зак. Шусть, Шуня і Зак повернулися на пляж з новим морозивом. Шуню, у що ти тепер хочеш погратися? Спитав Шусть. Шуня захотіла побудувати здоровенний піщаний замок. Так вони й зробили. Краса!